Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Хочу вам сьогодні розповісти, що робити, якщо ви не знайшли в аптеках калію йодид. Ну, по-перше, в Херсоні він є в аптеках. Думаю, є і в інших містах. Його виробництво не затратне, він не повинен дорого коштувати. І, ну, він повинен бути у вас в аптечці. Якщо калія йодида нема, що робити? І ви точно отримали інформацію від офіційних джерел, що стався вибух на ЗАЕС, який викид, чого там є, там йод чи нема, ви не знаєте, то що можна зробити? Берете звичайний побутовий йод, капаєте від 20 до 30 крапель в воду чисту, на якомога більшу її кількість, наприклад, літра на 3. І протягом там години-двох це випиваєте. Це не офіційна рекомендація, це не один лікар вам офіційно не скаже, але так робили працівники атомних АЕС, коли в них там відбувалися якісь збої в роботі реакторів. Другий варіант. Люголь є такий препарат, яким гланди змазують при ангіні. Те саме, така ж кількість крапель. І є препарат бетадін. Він на основі йоду, теж ті ж 20-30 крапель. 30 крапель, якщо у вас вага більше там 110 кг. 20, якщо у вас вага там 70 кг. Оце те, що можна зробити в побутових умовах, в випадку, якщо ви ніде не знайшли калія йодид. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, військовий лікар. До побачення. Разом до перемоги.